Пропоную вашій увазі приготування післяобіднього коктейлю диджестиву «Горілка Санрайз». Перед приготуванням необхідно прикрасити келих цукровим крастом за допомогою римера. Спочатку занурюємо краї склянки в апельсиновий сік, потім в цукор. Для приготування цього коктейлю ми використовуємо шейкер. Спосіб приготування шейк. В склянку шейкера кладемо лід. За допомогою джигера додаємо 20 мл сиропу гренадін. Також додаємо 50 мл горілки. Закриваємо шейкер та взбиваємо на протязі 10 секунд за допомогою рушника. В охолоджену склянку додаємо 2-3 кубики льоду. За допомогою стрейнера переливаємо змішані інгредієнти. Доливаємо апельсиновий сік. Оздоблюємо скибочкою апельсину та соломинкою. Подаємо при температурі 10-12 градусів. Смачного!